Житлова субсидія В П О. Як оформити?
Для отримання субсидії В П О можна звернутися особисто до одного із зазначених органів. один. Уповноважена посадова особа виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. два. Центр надання адміністративних послуг. три. Сервісний центр Пенсійного фонду України. Житлову субсидію також можна оформити в електронній формі, обравши один із сервісів. Портал Дія, веб-портал електронних послуг П Ф У, мобільний додаток Пенсійного фонду України. Завантажити його можна для Android та для iOS. Які документи потрібні для отримання субсидії? один. Заява про призначення субсидії за встановленою формою. два. Декларація про доходи та витрати за встановленою формою. три. Дані про мешканців домогосподарства. четвертий. Паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків Р Н О К П П. п'ятий. Довідка про статус В П О.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.